А чи знали ви, що урядовий адміністративний центр Києва мав переїхати на лівий берег, як це було, наприклад, в свій час зроблено в таких містах, як Париж? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь всі секрети нереалізованої ідеї гігантського міста майбутнього на лівому березі Києва. Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері, і як завжди ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Друзі, сьогодні ми знову будемо говорити про недобудову Києва, про, напевно, найвідомішу недобудову лівого берега, яку, я думаю, бачили всі. Це висотка, яка стирчить прямо біля метро Лівобережна. Її добре видно з усіх позицій, з дороги, з метро, з навколишніх будинків. Ви дізнаєтесь, чим цей об'єкт був унікальний, навіщо його будували і взагалі, що хотіли тут спорудити колись. Тому що насправді цей будинок недобудований, це лише тільки одна маленька частка того, що було заплановано тут в рамках розбудови величезного адміністративно-урядового району Києва, винесеного з історичного ареалу Києва на лівий берег. Дивіться до кінця, не перемикайте, буде цікаво, ви дізнаєтесь таке, про що, напевно, ніколи навіть і не здогадувались. Розмови про створення окремого урядово-адміністративного центру на лівому березі Києва велися дуже давно. В цьому контексті варто згадати досвід інших європейських міст, зокрема такого міста, як Париж. Ще після Другої світової війни в рамках відбудови повоєнної Європи було створено в Парижі на лівому березі річки Сена, так само, як, до речі, в нас в Києві планували на лівому березі Дніпра створити цей район майбутнього, суперрайон майбутнього, не побоюсь цього слова. На березі річки Сена в Парижі було зроблено квартал під назвою Ла Дефанс, на якому було винесено за межі історичного ареалу міста купу різноманітних суспільно-побутових, соціальних та адміністративних будівель. В Києві ці ідеї з'явилися ще також в другій половині ХХ століття. Є така навіть байка про те, що бульвар Верховної Ради в межах київського соцміста було названо через те, що туди колись планували перенести Верховну Раду. Наскільки це правда, я вам не скажу, але така ідея була присутня. І тільки в 1972 році, коли на місці стародавнього українського села Микільська Слобідка Колективом із Київського інституту «Київпроект» було створено перші ідеї по розбудову цього величезного центру на лівому березі в районі сучасної станції метро Лівобережна. Друзі, а зараз маленька пауза. Як ви бачите, я обіцяв, що якщо набере попереднє відео про недобудову, про льодовий стадіон, спортивну криту арену 100 тисяч переглядів, то я далі продовжу розбирати теми київських недобудов. Сьогодні ми поговоримо про один з наймасштабніших проєктів старих часів по розбудові Києва, який не відбувся. Але далі я зроблю огорнутий таку прогулянку, цілу екскурсію недобудованим Києвом. Так що прошу вас поставити лайк цьому відео превентивно, бо поганих відео у нас не буває за замовченням. Підписатися на Степанця Молодця, зробіть це прямо зараз і порадьте трьом друзям, а ті ще трьом, а ті ще трьом, і ті ще трьом, і ми охопимо весь світ. Зашліть нам донатик на розвиток українського Ютубу, на витрати, які супроводжуються постійно відео, бо багато людей думає, що ти взяв так просто зняв і клас. А треба витратити на дорогу, на спорядження, заплатити людині, яка монтує відео. Так що не соромтеся, шліть нам донати, якщо це не шкодить вашій кишені, та донатам на ЗСУ. І ми розпочинаємо. Отже, в 72-му році київські архітектори пропонують створити на території колишнього історичного поселення Микільська Слобідка, яка колись належала одноіменному монастиреві, який розташовувався на Печерську і був знищений комуністами в 30-ті роки, створити тут потужний суспільний урядовий адміністративний центр з розгалуженими розв'язками, висотними будівлями. Проектна кількість поверхів тут сягала навіть 40 метрів. Тобто за тогочасними рамками це фактично були радянські хмарочоси. Створити розгалуджену мережу стежок, двохрівневі, трьохрівневі розв'язки та навіть окрему станцію метрополітену. Для того, щоб спорудити цей район, почалось знесення старого цього села, відомого ще з 16 століття, цієї слобідки, населення якої на піку існування сягало десь 10 тисяч людності. Була знищена також стародавня церква, в якій у свій час вінчалася славетна українська поетеса на прізвище Горенко, яка, на жаль, захотіла стати відомою для історії як Ахматова, або, як виразився колись Віктор Федорович Янукович, Ахметова. От. Ну, тоді не будемо засуджувати нашу землячку, тоді були такі часи, хочеш робити кар'єру, хочеш стати знаменитим, роби російською. Тоді такі були часи. Тому Горенко-Ахматова вінчалася тут, в цій церкві, яку було знищено під будівництво лівобережного масиву і оцього адміністративно-урядового центру.
Друзі, ви часто питаєте мене: STEPANETS, звідки ти стільки всього знаєш про Київ? Ось, це тільки 1/100 моєї величезної бібліотеки про наше місто, яку я збираю вже протягом 15 років. Зараз, на жаль, питома частина книг не мешкає зі мною. Але майже щодня я поповнюю свої екземпляри новими книгами і під кожний випуск купую нові книги. Особливо такий приріст моєї колекції пішов після того, як я відкрив для себе сайт з аукціонною системою під назвою Віоліті, де можна зустріти величезну кількість цікавих речей для колекціонерів не тільки книг, а всяких інших цікавих предметів. Я збираю саме книги. Так що реєструйтесь в Віоліті, може, також знайдете для себе щось цікаве. Одним із основних розбудовників цієї великої конгломерації будинків став знаменитий український архітектор Микола Вовчук. Ви можете знати цю людину, наприклад, за авторством знаменитому будинку «Квіти України» на вулиці Січових Стрільців, який хотіли знести, якому завадив широкий розголос і активність людей завадила знесенню цієї будівлі. І зараз її внесли навіть в перелік пам'яток історії, культури і архітектури Києва. Микола Вовчук дотичний до створення станції метро українських героїв, масиву Теремки, загалом понад сотня різноманітних робіт. Забігаючи наперед, варто сказати, що саме йому довелося ставити крапку в розбудові цього урядового центру, з якого мало що насправді вийшло. Я знову-таки перелічу об'єкти, які планувалися до створення. Це мало бути одразу три додаткових готелі. Перший з яких, готель «Турист», почали зводити ще в 70-му році і закінчили тільки в 87-му. Це був один з найбільших довгобудів Радянського Союзу, якому так, можливо, довелося і не статися. Але все-таки доля була на його стороні і його відкрили. Поряд, на місці стародавнього храму, мали збудувати другу чергу цього готелю, готель «Турист-2». Мешканці Русанівки ще наприкінці 80-х років згадують зелений паркан уздовж вулиці Раїси Окіпної, на якому була табличка, що ведеться будівництво другої черги готелю «Турист». З протилежної сторони почалось створення будівлі Госснабу, Держснабу Радянського Союзу. Це і є оцей от величезний неоковирний новобуд, який довгобуд біля Новуса, який видно з усіх сторін, і який сьогодні стане центральною точкою нашої оповіді. Ця будівля мала стати однією з адміністративних урядових будівель, сюди мали перевести Держснаб. Не вийшло. Віддали її Госплану. Не вийшло.
Люди казали про різне, що там приїхали японці, поміряли, там радіація після Чорнобиля, що там пісок зараджений, що там розлили ртуть, що там їде фундамент. Версії були найрізноманітніші, але справжня причина – це нестача коштів. Але на цьому історія не закінчується. Планувалося до зведення ще велику кількість будівель. Від ідеї створення додаткової станції метрополітену для цього адміністративного урядового центру відмовилися дуже швидко, адже до наявної на той час вже станції метро Лівобережна, проектна назва Микільська Слобідка, яка діяла з 1965 року, було всього 650 метрів. Але архітектори не зупинялися. Творчий задум не могли зупинити будь-які партійні настанови КПРС. І вони розробили дуже широку, надсучасну, потужну систему монорельсових доріг, яку так і не було реалізовано. Натомість через деякий час її реалізують, де ви думали, в Москві. Так в нас і не з'явилася монорейка на цьому урядово-адміністративному центрі. І варто сказати, що взагалі московські чиновники, користуючись своїм зверхнім на той час становищем, намагалися всіляко призупинити розбудову Києва, щоб все найкраще, що тоді тільки могло бути, йшло лишень у Москву. Знесенням одного тільки села Микільська Слобідка не планували обмежитись. Сюди мали знести і всю місцеву промисловість. Каніфольний завод, відомий як тепер Укрпластик, а також хлібобулочний комбінат «Булочку», яка діє до сьогодення і чарує нас запахом свіжого хлібу на Броварському проспекті. Натомість одними тільки пропозиціями Миколи Левчука та Київпроекту не зупинилися. Залучалися фахівці з інших інститутів, таких як Діпромісто та інших. Вирисовувалось справжнє суперсучасне таке місто сонця, де навіть мали споруджувати для радянських людей такі екзотичні об'єкти, як, наприклад, Палац щастя. Знову забігаючи наперед, трошки зроблю спойлер. На місці Палацу щастя зараз стоїть Патріарший собор греко-католицької церкви, наскільки я пам'ятаю, Святого Василя. За одним з проєктів, композиція місцевих висоток в цьому урядовому лівобережному адміністративному центрі мала нагадувати сумновідомі нью-йоркські башти-близнюки Всесвітнього торгового центру. Тобто навіть в цьому Радянський Союз запозичив ідеї у тоді, як казали, ворожого Заходу. Можете собі уявити масштаб проекту, якщо планувалося до спорудження поруч 4 готелі до 2 наявних. Мав бути ще готель Березняківський, на той час вже був готель Славутич, Братислава, Турист 1, Турист 2. Уявіть собі, яку кількість людей міг вмістити ось цей от нереалізований урядово-адміністративний центр на київському лівобережжі. Кінотеатри, величезна бібліотека на сотні тисяч томів, Штучні водойми, водограї, палаци щастя, палаци одруження, різноманітні кінотеатри, виставкові зали і все це на оцій одній от компактній площі в географічному центрі Київського лівого берега на місці села Микільська Слобідка. Поталанило в першу чергу готелю «Турист». Його встигли закінчити, на той час це був найвищий готель України, висота якого сягала 100 метрів. Сюди приїздили знамениті різноманітні рок-гурти, такі як, наскільки я знаю, AC/DC, Boney M, вбитий росіянами журналіст Владислав Лістьєв тут зупинявся. Ось, ну і взагалі на деякий час цей готель дійсно зміг на себе перетягнути людську увагу. І від покійного вже, на жаль, краєзнавця Віктора Кіркевича згадую історію, як в кінці 80-х біля цього готелю «Турист» в кіоску кооперативному вперше почали продавати іноземні, перепрошую, контрацептиви. А бідні, ще зовсім не зіпсовані ідеями Заходу <laughs> радянські дітлахи думали, що це гумові жувачки. І підходили, і тероризували цього продавця. Каже: дядя, ну продай жвачку, продай жвачку. Ну і, коротше, через деякий час він повісив наклейку на цих презервативах, що це не жувачка, це контрацептив, він же кондом. В холі готелю «Турист» зберігалося високохудожнє панно мозаїчне знаменитої української мисткині Галини Севрук. Зважаючи на те, що його подальше існування під загрозою через невизначений статус готелю, що з ним буде взагалі, тому що його можуть закрити в будь-який момент, це панно було перенесено в Софію Київську на зберігання. Ось такі шедеври зберігалися в «Туристі» і в цьому недобудованому, нереалізованому громадсько-суспільно-урядовому центрі лівого берега. Натомість місце, де стояла старовинна церква, де вінчалася Ахматова і Гумільов, так і не була забудована готелем «Турист», і зараз там звичайні житлові будинки. Саме через готель «Турист» багато хто сприймає колишній будинок Госплана, сприймає його саме як такий самий готель. Хоча насправді він спочатку будувався для Держпостачу, потім для Госплана, потім був переданий як Нафтогазу, і через це деякі місцеві називали його Юлькін дом. Ах да, ледь не забув, що цікаво, на цьому місці колись розташовувався гастроном. Магазин села Микільська Слобідка, отже, місце було завжди жваве, сюди приходили місцеві жителі, обмінювалися плітками, новинами. Тобто, фактично, це був маленький такий собі центр села Микільська Слобідка, на місці якого захотіли зробити надсучасний центр вже. Ось, легендами він обростає просто найрізноманітнішими.
Нафтогаз почав навіть облучковувати частину фасада, через це багато хто думає, що це новобуд. Розповідали, що там всередині були встановлені суперсучасні ліфти, які мали за секунду підняти вас до неба, але потім вони не змогли діяти через те, що будівля трошки перекошена. Розповідають про привидів, про те, що там люди пропадають. Ну просто ця недобудова, вона з усіх сторін їй видна, її добре можна побачити з усіх боків, з усібіччя. От, звичайно, що вона привертає увагу. Інколи ця увага не є доброю. Так, зокрема, нам довелося повторювати традиції потьомкінських деревень Росіюшки, коли країна приймала Євробачення. Євробачення було проведено в міжнародному виставковому центрі. Про цю будівлю ми теж трошки згадаємо, адже вона трошки все-таки дотична до цього урядового центру, так як стала реалізацією його вже в наш час. Тут проводили Євробачення, і для того, щоб іноземців не шокувала оця неоковирна радянська недобудова, яка стирчить просто сотнями дирявих темних вікон глазниць, її закрили величезним плакатом з одним з героїв українського народу, митрополитом Андрієм Шептицьким, ім'ям якого перейменували колишню вулицю Луначарського поруч, і написали цитату Шептицького, що шлях перетворення України лежить в нас самих. От, цей банер тривалий час закривав всю споруду, ніби ховаючи сором за недбалість чиновників міста. І через деякий час цей банер просто порвало вщент несамовитими вітрами лівобережжя, і зараз будівля повернулася в свій першозданний вигляд. Місцеві мешканці Микільської Слобідки, колишньої лівобережного масиву, вважають місце проклятим, тому що 3 рази змінювати власника, навіть 4, і жоден з них не міг довести його до ладу. Зараз можна було б в умовах воєнних дій зробити там сучасний шпиталь для наших захисників, зробити там в кінці кінців якесь тимчасове житло для переселенців. А ні, натомість величезна споруда, яку ще можна довести до ладу, стирчить прямісінько в географічному центрі лівого берега, видно її з усіх сторін. Там розповідали, що і пісок брався для будівництва її з Чорнобильської зони, відчуження, і бетон, і інші всі басні. Хоча насправді дійсно Чорнобильська катастрофа дотична до того, що ця будівля зупинилася. Але, на жаль, таких сценаріїв тоді було сотні. Адже, як же я розповідав в попередньому відео про льодовий стадіон, хто не подивився, подивіться прямо зараз. Що дійсно дуже велика кількість грошей довелося витратити Радянському Союзу на ліквідацію наслідків аварії на ЧАЕС. І тоді зупинилися просто сотні різноманітних інфраструктурних проєктів. І це лише тільки одна маленька піщинка на великому пляжі. Все ж дещо було зроблено.
Після розпалу Радянського Союзу, звичайно, не йшлося про взагалі продовження якихось будівництв, інфраструктурних проєктів. Треба було все починати з чистого листа. В 95-му році вдалося завершити одну з проєктуємих будівель. Це центральний лівобережний головпоштамп. Величезна модерністська споруда, яка вражає своїми розмірами, зараз використовується тільки на маленьку частку, адже в неї було зовсім інше призначення. Це мала бути будівля для розвантаження правого історичного центру сюди. От, до речі, друзі, напишіть, як ви вважаєте, бо ж це потрібно винести всі адміністративні будівлі з центру міста на околиці, як це робиться в прогресивних містах, для того, щоб розвантажити історичний центр для туристів та мешканців міста. Ось. Лівобережний поштамп вражає своїм розміром, коли заходиш всередину, там таке класне скляне навершя з куполом. Також цікаво, що в ньому було здобудовано, напевно, останнє в історії Києва справжнє протиатомне сховище, яке будувалося на випадок холодної війни. В цьому сховищі тривалий час, наскільки я знаю, був архів головпоштампу. Сподіваюся, що зараз йому повернули первісну функцію. І зараз в цій будівлі також розташовується музей пошти. Все хочу туди потрапити і ніяк не можу. Він, до речі, працює. Я бачив нещодавно, як туди ходили люди і викладали фотографії звідтіля. Так що також дуже рекомендую його обов'язково відвідати і написати нам потім свою думку. Мешканці Микільської Слобідки, напевно, пригадують, що в середині ХХ століття в них було тільки два місця, де можна було розважитись. Це клуб «Кирпічка» ДК СМК будівельного комбінату Дарницького будівельних матеріалів, а також кінотеатр «Космос». Таких кінотеатрів тоді в Києві було збудовано два. За однаковим проєктом, розрахованим для сільської місцевості, два близнюка, один на правому, один на лівому березі. Правобережний кінотеатр імені Шевченка функціонує і до сьогодення. Щодо кінотеатра «Космос», його в 80-му році в рамках розбудови цього центру громадського урядового було передано під театр. І тут було створено перший в історії радянського Києва лівобережний театр. До того, нагадаю, на лівому березі ще за царських часів в Дарниці діяв єврейський театр. А це був перший радянський театр на лівому березі. Будівлю капітально реконструювали, і зараз це лівобережний театр драми і комедії, який також фактично мав скласти частку свою в розбудові оцього урядового центру. Цікавий момент згадав, що в кінотеатрі «Космос» під час водопіль, які на Микільській Слобідці ставалися щороку, мешканці звикли до того, що вони живуть як робінзони. В кожного був свій човен, ховалися на горищі, а от коли було дуже багато води, то в кінотеатрі «Космос», враховуючи, що він був двоповерховий, стояв далі від берегової лінії Дніпра, в ньому облаштовували евакуаційний пункт. І от Завялов розповідає, що на місці, де стоїть Патріарший собор оцей греко-католицької церкви, був їх будинок, їх знесли ще з 70-ті під приводом того, що будуть будувати оцей урядово-адміністративний центр.
Знайшли навіть колодязі горщик з золотими монетами, про що тоді писали в всіх газетах і в вечірньому Києві, зокрема. От, але місце дуже довго пустувало, і лише в наш час, 90-ті роки, за проектом того самого Миколи Левчука, людини, яка починала проект урядового центру і фактично його закінчила. Було спроєктовано величезний оцей Патріарший собор греко-католицької церкви, от, який там існує і зараз. Дуже красива будівля. От, але на його місці, нагадаю, мав бути первісно палац щастя. Я не зрозумію, що там було за щастя. Там наливали, напевно, чи що, чи ковбасу давали по 2,20 безкоштовно. Не зрозуміло. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, що це могло бути за палацом щастя. Ось. Ну і врешті-решт фінальною спорудою став міжнародний виставковий центр, який будувався вже в наші часи, став найбільшим експоцентром України. І фактично він також на себе перебрав функцію одного з тих об'єктів, які так і не були добудовані в рамках розбудови лівого бережжя цього величезного урядово-адміністративного центру. Також можна згадати до цієї історії, що в першому мікрорайоні лівобережного масиву на вулиці Сверстюка було побудовано в 80-х роках 4 будинки для робітників госплану, знову-таки в рамках розбудови урядового кварталу. Будинки генералів радянського суспільства розповідали, що там два туалети, сигналізація, величезні-величезні кімнати, купа приміщень різноманітних. От мешканці, напишіть, ви знаєте, там 4 сірих таких стирчить будинки. Напишіть, чи знаєте ви, що там всередині, наскільки там правда по два туалети. От мені цікаво. Не бував там ніколи. Хочу цю прогалину в своїй голові закрити. Так само на Дарниці, біля метро Дарниця, біля дитячого світу, також за проектами Радміну, Совміну було побудовано ще декілька таких сірих будинків біля метро Дарниця. Ось. Таким чином мали закрити житлові потреби працівників оцього величезного недобудованого урядового адміністративного центру. Натомість з того часу минуло дуже багато, але справа так і не була доведена до кінця. Та також за проектом архітектора Бабушкіна вже в наш час, на початку нульових, хотіли спорудити тут дуже суперамбітний проект, як продовження старих ідей минулого. Це житловий комплекс «Тризуб», будівля у вигляді українського гербу. От подивіться тільки на цей проект. На жаль, його або на щастя, напишіть в коментарях, реалізовано не було. Тому що, як я бачив, дехто вважає цей проект занадто амбітним, а дехто навіть тим, хто плюндрує наш державний символ. Що ж, друзі, вам, сподіваюсь, було цікаво почути про недобудований урядовий лівобережний центр, про цей район майбутнього, який не відбувся.
Сподіваюся, якщо це відео також набере 100 тисяч переглядів, ми продовжимо, і наступне відео буде більш розгорнутим, і ми одразу охопимо, напевно, декілька кварталів міста, де зосереджено найвідоміші, при цьому найцікавіші недобудови. Так що, будь ласка, штрикайте вподобайку, пишіть коментар, чи хочете ви, щоб я продовжував робити цю справу, розповідати про невідомий Київ, про невідомі проекти. Підписуйтесь на Степанця Молодця, засилайте нам донатики на каву, на підтримку українського Ютубу. І вже скоро ми побачимось в наших нових відео.